Привіт, кінокотики! Ви на каналі WarCats Film. З вами Соня Садовська, за кадром у нас Женя Голобородько і наша невеличка знімальна група. Сьогодні ми не банально і далеко не однотипними заїждженими лозунгами MeToo поговоримо на дуже щемку тему. Добре чи погано кенселити митців, у нашому випадку кіношників, за якісь їх проступки в особистому житті. Особливо, якщо ці провини існують лише на рівні пліток. І так, серед наших сьогоднішніх пацієнтів Johnny Depp, Армі Хаммер, Алек Болдуін, Флеш Езра Міллер, Канг Завойовник Джонатан Мейджорс, авторка Гаррі Поттера Джоан Роулінг та навіть Джеймс Ган. О так, Джеймс Ган, який зараз очолює DC і зовсім нещодавно викатив третіх вартових галактик від Марвел. Хоча не так давно був звільнений з того ж Марвел за расизм. Чесно зізнаюсь, ми писали цей відос 2 дні, бо в перший знімальний день наша команда розісралась, не зійшлась в думках щодо цієї теми і чи досить ми політкоректний канал. Хто і яку позицію прийняв, дізнаєтесь згодом. Дочекайтесь. Чи можемо ми зненавидіти весь кіношний доробок когось із митців, якщо він сказанув щось поза нормами сучасної моралі, або, що ще гірше, зробив відверту крамолу? Ви скажете, потрібно розбиратись з кожним кейсом індивідуально. Що ж, я згодна. Ну що, погнали препарувати ці кейси і розбиратись, як на зміну cancel culture приходить відміна відмін. І сьогодні вже сторона звинувачення має 10 разів подумати перед тим, як відпускати в публічний простір голослівні чи не дуже заяви. Ну а ми з вами якраз зараз перебуваємо на якомусь рубіконі, коли не зовсім зрозуміло, варто черговий раз кидати гнилим томатом в актора чи варто зачекати. Словом, задача перед нами стоїть не із легких. Ну що, заварюйте собі чайок чи каву. Женя, зганяй мені за кавусею.
Зараз, зараз вже несу.
Нічого собі! А чого така велетенська?
Тому що це кава не від мене, а від нашого першого підписника на BuyMeACoffee.
Невже хтось вирішив підтримати наш канал?
О, так, і ось його нік.
Любі, а давайте заведемо хорошу традицію. Ось тут у нас буде стояти ця велетенська чашка, і на ній ми будемо писати ніки тих, хто підтримує нас на BuyMeACoffee.
Переходьте за посиланням внизу відео, обирайте для себе зручний формат підтримки, а у нас їх аж 6, і за них є різні плюшки.
Тобто, як тільки ми знімемо ролик, ви побачите своє ім'я Тут. І не десь в титрах, а протягом всього випуску. Ось так ми любимо і цінуємо вас. Ну і звісно, лайк та комент – це також чудова підтримка нашого непростого починання.
Ми записуємо цей ролик о 2:00 ночі. Я не жартую.
Кейс номер 1. Судово-бюрократичні відміни. Актор Алек Болдуін був закенселений не тому, що чергова активістка MeToo звинуватила його в домаганні. О, ні. Як говорять заголовки газет, Алек Болдуін застрелив, як якийсь лютий гангста, 42-річну операторку з України Галину Гачіс. І це вже не то, що відміна, це якийсь лютий кримінал. Звісно, все далеко не так, як напише вам Труха чи якісь хайпоїдні телеграм-канали, та навіть офіційні ЗМІ. Болдуін стріляв на зйомках і далеко не по фану, а тому, що це було в сценарії. От тільки в сценарії не було зарядженого бойовими патронами револьвера. І тут важливо зробити ремарку. За зброю на майданчику відповідає не актор, а спеціальна людина, реквізитор зі зброї.
Hannah. Hannah.
What's your job there with him?
I'm the armor, or at least I was.
Звісно ж, Болдуїна суд виправдав. Це трапилося в квітні цього року. Нагадаю, інцидент відбувся ще у 2021-му. Чи поверне це актору 3 роки викресленої фільмографії і взагалі 3 роки без роботи? А Галині її життя? Звісно, ні. Однак тут ми маємо справу навіть не з культурою відміни, а радше з типовою судовою бюрократією. Тому переходимо до кейсу номер 2. Справи пікантного характеру і гучні медійні скандали. Зараз нам знадобиться експертка Женя, яка спеціальним приладом буде вимірювати рівень шуму того чи іншого шкандалю. Обсмоктана всіма ЗМІ відміна і тріумфальне повернення Джонні Деппа.
Сонечка, скандалометр зашкалює, давай швидше вже про це.
Окей, напевно, лише мертві в могилах не знають всіх подробиць сімейних розборок Депп і Хьорд, тому ми їх переповідати не будемо. Що важливо винести з цього кейсу? Більшість людей, знайомих особисто з Деппом і навіть незнайомих, були певні, він не аб'юзер. Навіть Ванеса Параді, колишня дружина Деппа, сказала, що харасмент абсолютно не в характері Джонні. Те ж саме підтвердили й Вайнона Райдер, й Кейт Мосс, з якими Депп зустрічався в 90-х. Чому ж тоді студії, які співпрацювали з актором багато-багато років, так легко розірвали з ним контракти? Ворнери взагалі вигнали Джонні з «Фантастичних звірів» всього після кількох днів зйомок. В судовій системі є правило – презумпція невинуватості.
І те, що вона не працює в акті відміни, найбільший косяк цього акту. Саме порушення правила «не спіймали, не грабіжник» дає поштовх до відміни відмін. Звісно, Депп виявився невинним, і тепер вже за чутками ті самі Ворнери і Дісней хочуть повернути Джонні на екрани. Сам Johnny Depp прокоментував це приблизно так.
It was like somebody had hit me in the back of the head with a 2x4. I didn't quite understand how, after that long relationship and quite a successful relationship, certainly for Disney, but that suddenly I was guilty until proven innocent.
Якщо і відбудеться грандіозний камбек Джека Спарроу на екрани, то він влетить студіям в значну копієчку. Повернемось до питання, так навіщо ж порушувати презумпцію невинуватості? Не дарма ж юристи її вигадали. Все просто, процес Деппа припав на пік діяльності активісток MeToo. Вони тоді були готові розпанахати всіх без жодного розбору. В Голлівуді почався справжній дикий захід. Студії, в свою чергу, турбувалися за фінансову сторону питання, щоб не накликати на себе розборки з активістками, звільняли тих, хто піймав хоча б якийсь шкандаль від колишньої. Візьмемо відомий кейс – Харві Вайнштейн. Це, звісно, великий продюсер, без якого не було б класичної трилогії Пітера Джексона «Володар перснів». Та й кримінального чтива, певно, не було б. Однак різниця колосальна. Цей великий продюсер відверто загрався і користувався своїм положенням багато років. Як наслідок в'язниця, і навряд чи він з неї вийде до кінця своїх днів. Це судом визнана справедлива кара.
І тому cancel culture є неймовірно корисною. Справи умовного Харві Вайнштейна можуть розбиратися роками, а за цей час він може натворити купу лютої фігні. І до того ж рух MeToo посприяв суспільному резонансу. І тепер якийсь рандомний продюсер 100 разів подумає перед тим, як пропонувати починаючій акторці лежаче прослуховування.
А от сімейна чвара Деппа зовсім з іншої опери. І, по суті, вона не лише вичеркнула актора з професійного життя на кілька років, а ще й погіршила його стан здоров'я. Втім, в Каннах вже представили новий фільм з Деппом. Чекаємо на екранах.
La comtesse Jeanne du Barry.
Par la cour comme une invitation.
Наш наступний кандидат на відміну відмін – Армі Хаммер, якого в 2021 році звинуватили в не багато, не мало <clears throat> секс-канібалізмі. І від цього діла відразу понесло чимось не тим. Ось тут просто без ніякого натяку з'являться фото Вайнштейна і Хаммера. Ну невже цей красунчик буде відгризати комусь пальці ніг, як розписано ось в цьому хайпоїдному скріні Інстаграм?
Сонь, зупинись, ти скочився в прірву об'єктивації, тебе відмінять.
Ой-ой, не відмінюйте мене. Хоч Хаммер і привабливий зовні, та це не відміняє того факту, що він може бути лихою людиною.
Врешті-решт, Тед Банді теж був красунчиком.
My name is Ted Bundy.
He just doesn't look like the type to kill somebody.
Serial killer Theodore Bundy has escaped.
От тільки звинувачення в адрес Хаммера знову ж таки виявилися липовими. Колишня дівчина Армі просто хотіла хайпанути. І, ну, треба ж бути оригінальною на фоні всіх інших. Аб'юза тут мало. Вона докинула туди ще відвертий канібалізм. При цьому, як ми бачимо з її фото, всі частини тіла при ній. І відкусане тут явно не на виду. Не певна, чи ця хайпова переписка фейк чи true, однак 1 червня цього року Армі виправдали. І що було реально відкусане, то це 3 роки його кар'єри. Складається враження, що тепер кожна друга дівчина селеби хоче урвати свою частку хайпу і змушує стрілки нашого приладу стрибати як навіжені. Та я рада за Хаммера, що він принаймні знову у сідлі. Все норм?
Так, я, чесно кажучи, думала, що після Вайнштейна він роздуплиться, але на Хаммері все окей, доказів провини було недостатньо.
Погнали далі. Тут же Джонатан Мейджорс, якого Марвел подумає пульнути з ключової для нової фази Всесвіту ролі Канга Завойовника.
You're an interesting man. Scott Lang. Just a man.
Однак варто відмітити, років 2-3 тому Мейджорс полетів би як пробка із-під шампанського без жодного суда і слідства по першому звинуваченню колишньої. А тепер Марвел вирішили зачекати рішення суду, тому поки що Джонатан в підвішеному стані. Відміна відмін працює.
You may not want her to watch this.
We had a deal.
You thought you could win.
Інша гаряча справа стосується Езри Міллера, виконавця ролі Флеша.
Hi.
I love you!
Thank you.
I need you here now, Barry.
Йой, показники в червоній зоні.
Ну да, він намагався задушити якусь жінку в барі, вломився до когось в дім і хотів пограбувати, а потім ще в нього знайшли заборонені речовини і подейкують, він хотів розбестити неповнолітню, хоча це останнє недоведений факт. Як ви розумієте, такий букет з пустого місця не виникає, і Езра таки підзашкварився. Але цього разу студія не квапилася з кенселінгом. І ніби Езра тихенько пересидів шторм. Час покаже, чи все з ним норм. А тим не менше, новий фільм «Флеш» просто топ. І Езра там шедеврально відіграв аж дві ролі.
Це просто неймовірно.
Що ж, переходимо від справ, так би мовити, пікантних до лінгвістичних батлів. Кейс номер 3. Щось колись писнув в Твіттері, і хтось через 10 років щось читнув і не зрозумів жарту. Саме це трапилося з Джеймсом Ганом і мало не коштувало йому всієї кар'єри. Ось цей твіт 10-річної давнини хтось накопав в соцмережах Гана і вирішив хайпанути. На режисера посипались звинувачення в расизмі. Все це знову ж таки дуже добре зрезонувало зі скандалами Вайнштейна і т.д. І Марвел такі: окей, окей, він расист, звільняємо. І Гана звільнили з третіх вартових галактики.
Never noticed how black your eyes were.
They were replaced by my father as a method of torture.
He picked a pretty set.
Але DC відразу ж підхопили цінного кадра та підписали на загін самогубців. І солідний гонорар підкріпили творчим карт-бланшем. Погодьтесь, пропозиція, від якої важко відмовитись.
Усіх учасників загону відібрано завдяки їхнім унікальним здібностям. Цього.
Фанати Марвел такі: воу-воу, ні, ми хочемо третіх вартових з Ганом. І давай писати петиції і закидувати ними Марвел.
Рататуй, що у тебе? Голуб.
Так от, під натиском фанатів продюсери подивились на той скандальний твіт під лупу і зрозуміли, що це був просто невдалий жарт. Як стрімко розвивається кар'єра Гана зараз, ви й самі прекрасно знаєте.
I'm Star-Lord. I formed the Guardians. Met a girl, fell in love. That girl died, but then she came back. And a beautiful sky.
Та й ви ж розумієте, що шукати твіти десятирічної давнини – це чорна археологія якась, тому що суспільство і наративи дуже стрімко змінюються, і те, що було 10 років тому, вже не актуально, де й сама людина може змінитись. А тепер наша непостійна рубрика «Хвилинка історії».
Звісно, культура відміни – це не винахід сьогодення. Наприклад, у 1947 році з подачі двох студій гігантів Disney та Warner Bros. Почалась дуже відома і гучна справа голлівудської десятки, яка породила терміни полювання на відьом, звісно, в контексті Голлівуду, та макартизм на честь одіозного сенатора Джозефа Маккартні. Він займався розслідуванням справ антиамериканської діяльності. Групу митців, сценаристів, режисерів, продюсерів засудили на рік позбавлення волі за їх членство в компартії та неповагу до суду за спробу пояснити і якось обґрунтувати свою позицію.
Question is, have you ever been a member of the Communist Party?
Вважається, що за 10 років полювання на відьом у чорні списки потрапило близько 3000 кіношників. Всі вони залишилися без роботи. В цей період легендарний Чарлі Чаплін з солідарності до закенселених колег залишає Штати і переїздить до Швейцарії. До речі, про ці події і найвідомішого члена десятки, сценариста Делтона Трамбо, зняли крутецький фільм «Трамбо», в якому шикарно зіграв один з героїв нашого минулого випуску Брайан Кренстон. Якщо ви не бачили, обов'язково зацініть і випуск, і фільм.
Fire Dalton Trumbo.
I don't think you and me are going to be pals.
Повертаємось в наше кольорове сьогодення. Наступна жертва лінгвістичних війн – Джоан Роулінг. О, господи, бідна Джоан! Вона постійно, ну постійно вляпується в розборки.
І знову рівень шуму піднімається до небезпечної відмітки.
Шум такий гучний, а мало хто взагалі пригадає, з чого почались розборки. З менструації. Йо-майо, я ж ніби веду канал про кіно, а не лекції з гігієни для підлітків. Так от, в 2020 році вийшла ось ця стаття. В ній йшлося про нестачу товарів гігієни в ковід. І замість слова «жінка» автори використовували таке формулювання. На що Роулінг саркастично відповіла в твіті так. Знаєте що? А я навіть погоджусь з нею.
Соня, бляха!
Да що такого? Я ж можу висловити свою думку. Коли ти жінка, ну, тобі не сильно приємно, щоб тебе називали персоною, яка менструює. Але автори статті інакше не могли. Треба ж потрапляти в тренди. Коротше, транс-жінки на Роулінг образились.
Знімаю 5 балів з Грифіндору за вашу нерозважливість.
А моя думка, якщо лаконічно, Роулінг має повне право у себе в Твіттері бути саркастичною, іронічною чи навіть токсичною. Це її сторінка. Далі був ще такий твіт від неї з іншої теми. Руперт Грінт спершу підтримав Роулінг, але потім з розгортанням скандалу змінив свою думку. Редкліф, навпаки, відразу засудив коментарі Роулінг. З плином часу більшість людей, якось подумавши трохи над тими твітами, погодились, що формулювання статті «людина, яка менструє» не найкращий лінгвістичний термін. Тому тим паче в коментарях Роулінг крамоли немає. Та й взагалі люблю її за сарказм і сміливість жартувати на будь-які теми.
Дайте знати в коментарях, якщо ви згодні зі мною, або якщо не згодні, як Женя. Пишіть, які резонансні випадки ми, можливо, не згадали в цьому відео. Пропонуйте теми для наступних відео. І, звісно ж, не забувайте про ось цю гігантську чашку Buy Me a Coffee. На ній може красуватись саме ваш нік. Лінк під відео. А ще, якщо вам хочеться бути в курсі всіх гарячих кіноновин, підписуйтесь на наші соцмережі: Інстаграм, Тікток і, звісно, Телеграмчик. З вами були Соня Садовська, Женя Голобородько, ось ці чудові люди. До зустрічі за тиждень, кінокотики. Чао, какао! 7:36 ранку! І ми це зробили! Бодя, ми це зробили. Другий знімальний день, і ми добили випуск. Фредді, як тобі випуск? Ти кайфанув?